Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанню Joanna Art. Дуже рада вас вітати на своїй сторінці. Дякую тим, хто підписався на мене зараз. Сподіваюся, що нам буде дуже цікаво і чудово спілкуватися. Отже, хочу розпочати одразу з того, які в мене в'язальні пригоди та непригоди тут, тут на новому місці. Значить, хочу сказати, що перший свій в'язальний процес, не процес, не знаю, як це сказати. А, я вирішила, знаєте, з такого з чогось, ну, простого такого почати. А, значить, я то спочатку в супермаркеті купила ось таку, ну, звісно, що це пряжа, не пряжа, просто мотузка, звичайна, бачите, вона тут так і пишеться, як мотуз. А, я хотіла зв'язати щось простеньке, типу підставки на кварту, на гаря... під гарячу кварту, так? Ось. І потім я ще придбала ось таку, ось такі ниточки, вони йшли отако в упаковці. Так, вибачте, це в мене <laughs> дитячі тут вирізалки тут. Ось, а вони вдвох оці мотузочки йдуть, і я почала в'язати з оцієї такої, не знаю, як вона називається правильно, не знаю ні, ніякими мовами. Ось, ось це в мене такий початок, просто почала в'язати круг, а потім, знаєте, зупинилася, тому що через оці ворсинки е, дуже незручно, дуже не... дуже погано проходить гачок. Ось, і я цю справу закінчила, поки залишилась, тому що мозок хотів щось в'язати, але не було з чого. Ось, і ось такий в мене процес, не процес спроба, процес ні про що, скажімо, виявився. Але потім, як я вам вже розповідала, я почала, е- зробила першу покупку, купила ось цю пряжу. Ось така вона дуже гарна. Я вам показувала, як я її відкривала е, у посилці. І е, пряжа ця називається Lang, Lang Yarns Jewel Magic Degradé Superwash. Тобто, як я розумію, це пряжа більш шкарпеткова. Колір, бачите, який дев'ятсот дев'ять тисяч шість. А, і бачите, сто грам, чотириста метрів. А, дивіться, тут також написано, скільки знадобиться пряжі на той чи інший розмір одягу, якщо ви захочете зв'язати плечовий виріб. Але в мене таких планів не було. Ось у нас склад, це сімдесят п'ять відсотків натуральної вовни та двадцять п'ять відсотків поліаміду. Скажу одразу, цю пряжу в мене обрав мій син. Ми дивилися, він любить веселкові такі розфарбовки, візерунки. А перше таке щось віз-, веселкове я йому в'язала саме з пряжі Нако Бохо, це були шкарпетки, вони носяться, але, ну, як ви знаєте, Нако Бохо досить така колюча нитка та, ну, неприємна, скрипуча. Коротше, вона мені не подобається. А тут ось щось таке типу він знайшов, побачив, коли я оформлювала замовлення. І, а, дивіться, я зв'язала ось такий зразочок. А, якщо я не помиляюся, це зразок на, е, на спицях два з половиною та три, щось таке. Ось, але мені дуже сподобалося, що після В Т О ця нитка а, роз, розпушилася. Бачите? Бачите, яка вона стала? Дивіться, бачите, яка різниця до В Т О та після В Т О. Ось, і а, я, а, але, до речі, він попросив мене син зв'язати одну деяку річ, і я її зв'язала. Я її показувала вам у шортс. Це ось така веселка. Ось така гарна веселка. А, оцю ниточку, ця біла, це звичайний котон, який я вам показувала, да? Ось оцей біленький. Ось, ну такий, коротше, звичайна мотузка. А це ось у нас веселка, ось така з одного сегменту саме е, цієї пряжі ленг. Ось, ось так виглядає, зв'язала гачком, і наповнювач у мене звичайна вата. Просто спонжики покришила, як то кажуть, і всередину поклала. Ось ця дерев'яна намистина в мене була десь колись я купила з собою, привезла звідси, ну і ось просто звичайна резиночка. І зараз ця річ просто прикрашає ліжечко з моєї дитини. Але, продовжуючи тему саме цієї пряжі, в мене є продовження, точніше не продовження, новий процес, оскільки моточок великий. Зараз покажу. Дивіться, зараз я в'яжу капелюшок сину, оскільки е, капелюшок, не, не капелюшок, точніше шапка, яку я йому зв'язала з пряжі е, Борсет альпака, на жаль, мої хлопці її десь загубили тут у місті, тому почала в'язати нову шапку. В мене і було в планах в'язати цю шапку з цієї пряжі, але ось з'явився, скажімо, для цього привід, і я це роблю. А дивіться, буде резиночка така в мене два на два, і дивіться, як цікаво, що, як вона пофарбована. Бачите, усюди ми бачимо, що червоне посередині, жовте, червоне, там жовто-гарячий, зелений, так? Це як положено по розфарбовці веселки. А ось тут, ось цей сегмент, бачите, він просто жовто-гарячий, тобто якось не домалювали його, коли робили, не дофарбували, або просто така скрутка нитки. До речі, хочу додати, що ось у цій нитці, коли в'яжеш з неї гачком, вона за, за рахунок свого скручування, бачите, ось такого, вона скручується під час в'язання саме гачком, ось таким чином. Але зараз я в'яжу з спицями, і, і в мене такої досить великої проблеми вже немає. Не знаю, чому, від чого це залежить. Може, це на початку моточка така була, може ні, але якось я з цим справляюся. Ось я набрала сто шістдесят одну петлю, зімкнула в коло і просто буде ось так от. Поки, бачите, це резинка два на два та один на один. Побачу, що буде далі, бо в мене є ще ідеї стосовно цієї шапки. Побачимо. Але хочу сказати, нитка приємна та цікава. А, так, і покажу вам ще один готовий, готову роботу. Ось, і тут я зв'язала шкарпетки з пряжі, яку я взяла сама для себе з України. Це була пряжа Drops Nord. І шкарпетки для мене спробувала вперше в'язати французьку п'ятку. Вона мені дуже сподобалася, значно краще, ніж бабусина квадратна. І о, ця пряжа о, після В Т О розпушилася, хоча я думаю, що ви, ну, взагалі це знаєте, тому що дуже багато дівчат з неї в'яжуть. І хочу сказати один момент, який мені не сподобався, це, ну, це, звісно, лише мій такий досвід, в мене так, можливо, в когось дещо інше. Дивіться, тобто ось тут я почала в'язати типу жакарда такого, да, чи не жакарда, не знаю, як це зв'язати. Тобто блакитна ниточка перечергувалася з ниточкою цією коричневою. І ось тут, коли вдягаєш цю шкарпетку, зараз спробую однією рукою, видно, бачите, що вони стягують оце полотно. Я зрозуміла, що більше я так робити не буду, тобто жакард, можливо, колись, ну, це вже історія з попереднього мого відео, коли в мене жакард взагалі не вдався. Ось, але на, о, цей, на ногу, на ногу Ці носочки досить приємні. Ось, і ось такий в мене залишок залишився. Тобто в мене було лише кожний моточок в мене був по одному кольору. А я так навмисне зробила, бо хотілося побачити кожну ниточку окремо. І до того ж хотілося шкарпетки зробити не сумними, а якимись такими досить, ну, цікавими, розбавити кольори між собою. І таким чином в мене ось цей залишок, ви знаєте, був в мене момент, коли я навіть переживала, що мені не вистачить навіть двох моточків. Але, слава Богу, вистачило, в мене нога тридцять п'ятого розміру, тобто така, знаєте, типова дитяча нога, це незручно в, у житті, але є як є. Ось така робота. І ще я вам розкажу, що я зробила. Це не дуже в'язальні та біля в'язальні роботи. А, і в кінці я вам покажу ще один процес, який я поки не знаю, як мені вистачить його завершити чи ні. Отже, за хвилинку підключуся. Ось, я, як я вам раніше розповідала, я любила займатися колись створенням прикрас, сережок, якихось там кольє з намистин, з такого всього. Це було ще в мене така, таке хобі ще у школі, у такому, коли я була дівчиною, такою ще не замужем була. Ось, і тут я у крамничці ось такий сток ласа, якого я вам показувала на, в минулому відео, там також є багато пряжі. Я придбала ось такі набори е, намистин. Тобто це ось так і продається, прямо наборами. Це дуже цікаво, дуже класно, це звичайне скло. Тут є і чеське скло, ось я вам показувала також в минулому відео про Чехію. Ось, і о, ось така нитка є. Єдине, що я придбала її, думаю, зроблю щось таке, ну, що я її е, розріжу і буду намистини пристосовувати до чогось, якогось іншого виробу, але поки ось так от ця нитка і лежить в мене. І е, я придбала тут е, агат, тібетський агат, у всякому разі так написано, і ось ці е, металеві дужечки, як ви бачите. Ось так виглядали ці намистини. Я дуже хотіла б зробити собі, е, скажімо, е, маркери для в'язання, чомусь кожного разу забуваю, як це називається. Саме з оцього такого. Я дуже е, шукала класні такі речі, класні, класні намистини з такими цікавинками якимось, і я таки це знайшла. І ось дивіться, що я зробила. Ось такі в мене маркери для в'язання. Зараз спробую, може таку вам буде видно.
Сонця не дуже багато, але коли багато сонця, то взагалі нічого не засвічується, самі знаєте, так? Ось на цьому в'язанні в мене ось це виглядає саме так. Зручно, можу сказати, що зручно. Я переживала, що нитки будуть чіплятися за оці кінцівки, але, на щастя, не чіпляються. Але хочу одразу сказати, що якщо ви, ну, самі будете робити, так, спробуєте, тут на цьому місці, де коло оце з'єднується, бачите, ось ця стиковка, зараз спробую, о, то вона чіпляється за нитку, не хочу показуватись, ось, вона чіпляється за нитку ось такого плану. Тобто ви в'яжете, вона зачепилася, ви в'яжете далі, вона одне з одним сплутується. Тобто, зокрема, ось ці маркери, вони не для мохеру. Але є вихід, якщо цей маркер зроблений із подвійного такого кола, тоді чіплятись не буде. Ну, я у всякому разі так вважаю. Але це ще попереду, я це дізнаюся. Ось, і так само в мене є, був дуже велике бажання в мене було зробити якийсь браслет. Ось оцей чеський бісер. Тобто, да, чеський бісер, я дуже сміялася, що я його купила в крамничці Монпасьє в Києві і привезла його сюди, в Чехію. Ось, тобто бісер оцей срібний, це бісер чеський. А ось ці білі намистини, це вже придбані тут, в Сток Ласа. Ось так це все в мене виглядає. На мій погляд, непогано, але мені чогось не вистачає, але, ну, скажімо, буду носити. Тобто в мене є мрія відновити свої втрачені через війну прикраси, які я сама колись робила, і ви це пам'ятаєте. І я поки що в пошуках червоних намистин я для тих браслетів, які я вам показувала ще десь два-три відео тому. Ось. Тобто на руці це якось ось так от виглядає. Я, може, спробую зняти відео і вам його сюди вставлю. Ось, ось такі в мене події. А, да, до речі, я тут знайшла ось такий класний сантиметр. А, в мене з собою я привезла сантиметр, який зараз спробую його узяти. Ось, знаєте, да? Ось такий звичайний, такий <laughs> дещо радянського типу такого. Але, ну, звісно, що він, мабуть, китайський. Ось, взяла з собою. А тут я знайшла ось цей класний, тобто ось тако. Витягаєте, і, ну, звісно, подобається, що тут гарний оцей чохолчик. Ось так. А, такі в мене справи, такі події. А, і наостанок я вам хочу показати процес, який я розпочала, до речі, перед шапкою дитячою, але він в мене ніяк не просувається далі, тому що а, він таки потребує дуже багато уваги та концентрації а, концентрації на роботі, на процесі зараз. Отже, почалося все з того, що я дуже захотіла зв'язати собі гарний такий шарф, такий легенький, цікавий. І замовила оце ж пряжу, яку ви пам'ятаєте, так? Чомусь ось фокус. А, ось, і це зв'язала зразочок такий, ось, відклала його. І ось що я зараз в'яжу. Не пам'ятаю наразі, який, як називається цей шарф такий, шарф, бактус. Ось він в'яжеться з таких багатьох пір'їн. Бачите, так, таке пір'ячко ось таке буде. І я вирішила поєднувати ці м, різні пряжі, різні кольори у цьому бактусі. Наразі я у, ось на такому етапі, тобто я в'яжу поки що ось такий другий, друге пір'ячко. Ось, і єдине, що тут кожного разу треба рахувати в кожному рядочку, скільки залишку петель у нас на лівій спиці та на правій. І, от, тобто не можна, ти не будеш в'язати так, як шапку, і не думати про процес, скажімо. І через це, а ще в мене робота була, проєкт, і я не могла цьому приділяти багато уваги, і так воно і залишилось. Розкажу про пряжу. Це пряжа з пасм перемотана Біобаланс Туреччина, Органік. Як я зрозуміла, що це перероблена пряжа, може я помиляюся, але досить приємна. І хочу сказати, що ця пряжа рветься. Тобто, якщо ви багато разів будете набирати цю нитку, а потім розпускати, вона перетирається швидко. Тобто, це я потім з'ясувала вже пізніше трошечки. Ось пряжа. А, пряжа Камарос, Мід, Мід Midnight Soul, Baby Alpaca, не знаю, що таке Tencel, і Мерінолд, може це є меринос, не знаю. Коротше, не буду переводити, але ви бачите колір так само, дев'яносто п'ять двадцять. А, щодо цього, ага, двадцять п'ять грам двісті метрів, бачите, гачок або спиці три-чотири міліметри. І ось такий. Ще в мене це мохер на шовку. Хотілося різні мохери спробувати. Якось в мене в Україні я теж купляла собі мохер, але бобінний, але зараз час виконувати мрії стався саме тут, у, як то кажуть, в іншій країні на чужині. Так? Це дуже класна, прикольна пряжа. Пряжа Тілія, сімдесят відсотків кідмохеру, тридцять відсотків шовку, двісті десять метрів, двадцять п'ять грамів. Колір двісті вісімдесят шість.
А, бачите, да? Ну, тут не, не написано прорахування, скільки знадобиться на різні вироби а, пряжі. Але є, як є. Ось, і таким чином просто я ніяк не продовжу цей процес, і е, виглядати має дуже цікаво, дуже гарно, не знаю, поки мозок хоче відпочити, тому я в'яжу саме шапку, сподіваюся, що до цього ще доберуся.
Ви знаєте, несподівано поба... зрозуміла, що я забула вам ще розказати про деяку свою гарну, цікаву покупку. Я вам казала, що дуже хотіла придбати і зшити собі сумочки для процесів окремих та чохол для спиць, щоб їх і зібрати всіх докола. І я зробила таку покупку, дуже гарні, класні відрізи тканин. Тут є біля мене магазин, називається Patchwork. І дивіться, які класні рулончики я тут знайшла в ньому. Там безліч гарних, класних а, відтінків, тканин, різних мотивів. І це просто щось неймовірне. Дивіться, які вони класні. Це відрізи сто п'ятдесят метрів на п'ятдесят, здається, чи сто шістдесят на п'ятдесят, ось, і вони так мені сподобалися, я просто не встояла і просто купила їх, бачите. Ось, і е, хочу сказати, що я поки думаю, що буде кращим, аби як їх поєднати між собою. Ось, не встояла, і, знаєте, класно, що такий, е, вони довгенькі, тобто його може вистачити, навіть якщо ви захочете зшити наволочку якусь на подушку або ще щось. І ми з дитиною потім роздивлялися, розкладали все це і потім назад зав'язували. Тобто мені подобається, що в тій крамничці все, оці всі тканини, вони продаються отако скручені маленькими відрізами, і це справді дуже зручно, взяв, купив і пішов собі. Одна така, такий рулончик, він коштує вісімдесят крон. Ось. І, е, але були менші відрізи п'ятдесят на п'ятдесят, і там ціна, ну, звісно, щось крон тридцять. Ось, тому буду далі, далі щось думати і десь думати про швейну машинку, адже вона мені дуже потрібна. Такі в мене справи. Дякую, що ви долучилися до перегляду, додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, ставте лайк. Якщо вам цікаво, що в мене буде виходити далі, підписуйтесь на мій канал. А якщо у вас щось цікавить і ви хочете щось додати, або е, якось підтримати мене, чи підняти настрій, чи подякувати, також буду вдячна вам за коментарі. На цьому я завершую своє досить довге відео, вийшло воно якесь таким, бачите, двадцять хвилин. Ось, і е,
Нехай у вас все буде гарно, все буде класно, все буде чудово, нехай весна вас радує своїм теплом та гарними кульбабками, які вже мають цвісти в Україні, бо в нас вони вже цвітуть. Ось, гарного вам дня!